Друзі, ріпачки від компанії Pioneer. ПТ-312 взяли на пробу, ПТ-322 взяли на пробу теж невелику кількість. І основний наш гібрид ПТ-314, класика, десь 1,75 м до 2 метрів росту. Отакий набор у нас буде гібридів від Піонера. Зараз затаримо Саню, хай далі сіє 314, а далі будемо тоді вже туди до краю сівати 322 і 312. Ось, бачите, такі йожички. Так, що в нас тут? Ага, трошки ще є. Ось, оце ПТ-314. Дивіться, який красивий. Один в один. І по протравці ідеальний.
Дивлюсь, дивлюся, воно вроді на місці і все.
Та ні, ні, то ж так кажеться. То так кажеться.
Ну, це вже тепер я ото ж.
Все висівай, я ж досипав мішок ще.
Ні, я ж за тим кругом і став подивитися, думаю, щось я тоді дивився так само і зараз дивлюсь так само.
Та ні, ні, то так кажеться. Ні, ні, Саня, той великий.
Цей.
Да. Ні, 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 обертай.
Піонерський?
Ти що, по піонерськи відкривай. Це ж тільки в піонера така фішка.
Та я знаю.
І удобно, да? Клац. Дивись, кожна насінинка должна йти в діло.
Як той казав, за все заплачено, да?
Да, це точно. Все схвачено, за все заплачено. По два сип. Бач, у нас даже Мірчук і то піонеровський.
Автопілотик працює, потихеньку сіємо. Всіваємо вже на 70, посіяли край, всіваємо на 35. Автопілотик веде чотенько. Слава Богу, нема тривог. Все нормально працює. Так що якось так. Саня контролює.
Все идет по плану.
А, <laughs> сієм десь 2-2,5 сантиметра виходить. Ну, але ж сієм, ви ж бачите, яка пилюга, суш. З надією на дощ сіємо, а там хто знає, як воно в нас получиться чи не получиться. Будемо сподіватися, що щось получиться.
Якось так. Якось так. Суш, звісно. Структура ґрунту не така, як має бути, звичайно. Ну, маємо те, що маємо. Зараз знайду, може. Під яку вона сторону його ложе. Щас, почекайте. Ось. Ні, ну розкладка бомба. І глибина, в принципі, десь 2,5-3 сантиметра. Так а що ж як сухо?
Тепер дощ.
Тепер дощ нужен.
Надо визивати.
Надо визивати дощ.
А я?
Тобі ж казав, Андрюха, як.
Улю, улю, улю. Де
Так, друзі, ну що, саме головне, края отсіяли вже в два сліда по 35. Вийшли ми вже на довгі гони. Автопілот від компанії Френд працює, чудово, все, слава Богу. Значить, сіємо ми ріпак від компанії Pioneer Corteva. В нас є три гібриди піонеровські. На даний час ми сіємо гібрид ПТ 314. І ще в нас є теж два, ну, водночас і схожі гібриди, але трішки інших. Теж від компанії Corteva. Зараз зроблю круг, поки Саня пообідає, і покажу вам, які це саме гібриди, бо вони лежать в машині.
Так що прийняли рішення все-таки ми ризикувати. Багато з вас, я знаю, зараз напишуть в коментарях, що дурак, все неправильно, і так ріпак не сіється, і те, і се, і сухо, і нема смисла, і, ну, коротше, і гроші на вітер. Ну, ми рішили попробувати. Хай це буде наш опит, який вже він не буде там, чи гіркий, чи не дуже, але він буде наш. Тим паче, компанія Pioneer пішла на такі умови, що від 10 мішків, якщо купляєш ріпака, вони дають страховку на перезимівлю. Якщо ріпак не перезимовує, компанія Corteva компенсує деяку частину посівним матеріалом соняшника. Так що це нам уже якби дужче підходить, такі умови. Якби були інші умови, мабуть би ми все-таки ріпак в цьому році теж би не посіяли. Хоча ми ще в минулому році планували його сіяти, але не зложилося. Ну, ризикуємо. Ризикуємо, сіємо сухе. Зараз зроблю пару кругів, стану, покажу вам, як воно сіє, яка розкладка. І т.д. і т.п., друзі. Все, затарились. Так, затарили Санька. Поки що йому хватить, я думаю. Хай далі працює. Опусти сівалку. Ну, з Богом. Ось там дивлюсь, на четвер стоїть дощ, може ж все-таки він буде. Дуже б хотілося б. Сидиш собі, балдієш, гони длинненькі, трошки більше кілометра. Їдеш, куриш.
Сіємо з розгортачами рядка. Стоять у нас такі йожики. В принципі, довольно таки непогано вони справляються зі своєю задачею. Одгортають солому, одгортають грудочки землі. В принципі, довольно таки непогано. З добривом сіємо добриво 8-24-24, плюс сірка. Така НПКшка така. Даємо десь, виходить, 120 кг. Виставили типа по 60 на гектар, ну так як ми два проходи робимо, десь виходить 120 кг на гектар. Ну і потихеньку працюємо. Наша демоділянка соняшника, друзі. <clears throat> Більше 40 різних гібридів, як вітчизняних, так і нашої селекції тут висіяно. Я думаю, буде дуже цікаво подивитися на результати. Це все поле у нас використано під демо-ділянку, друзі. Так що чуть пізніше, я думаю, можливо, в наступному відео зніму огляд вам по демо-ділянці. По кожному гібриду пройдемось і подивимось, що вони з себе в нас представляють. Так що обов'язково зробимо. Так, другий день посіва. Получається, дійшли ми до того стовпа, до другого в один слід. Зараз Саня проходить вже на 35. Там поставили метку. Будемо оттуда вже починати сіяти інші гібриди. Ще в нас 2-3 гібрида буде інших на даному полі для порівняння. Дай Бог, звичайно, щоб воно зійшло. Буде що і вам показати. Та й самому, якщо чесно, мені дуже цікаво. Я ніколи не сталкувався особисто з ріпаком. Буде, я ж кажу, досвід. Який він буде, це вже інше питання, але буде. Підійдемо до Сані. Розпитаємо, що там, як в нього настроєння. Що, порядок? Що?
Вже почти двадцяточку, да.
Ага, отлично.
Ще на комп'ютері не бачу. Края, поняв?
Ну, якось так. Якось так. Все одно рядочок, бачите, розчищає. Дощ. На завтра стоїть дощ. Не знаю, який там він буде. Показує щось там 4,8 мм. Не знаю, може ж, дай Бог, може він чуть-чуть більший буде. Хоча б міліметрів 15. <clears throat> Було б, звісно, джекпот. Якби пішов би дощ, завтра я навіть не знаю, напевно, і напився б трошки. Так, наш погрузчик Галтех. Будемо зараз приймати ось диски. Дядя Юра страшний спеціаліст. За що цеплять? Зараз подивимося, за що й зацепимо. Це товариш ось купив диски. Такі, як у нас, тільки 2,1, і в нас прицепні, а це навісні. Зараз будемо знімати. Знімеш чи ні, чи скрутиш? Кого? Ковш знімати? А, надо ковш зняти. Оп. І ковшик знятий. Быстро і легко. Оп. Тут же ж надо, Макс. Оп. І ковш превратився у вила.
І все, поняв?
Ну!
Як там в кінові? Штани превращаються в елегантні шорти.
Одрізали тут.
Оп.
Так, давай я тут.
Дядь Юра страшний спеціаліст. Ну ти страшний спеціаліст.
Чого?
О, нічого.
Похуй!
Оп, і дело в шляпі. Куди їх ставить?
Давай зразу хай їде на бабайку пробує.
Ага, ну да.
Він же знає, де. Я пшеницю молотив, поняв?
Ти все джойстиком, да?
А я? Легше, нахуй, спеціаліст, нахуй, я, блядь, ти, блядь, акумулятор.
Ну. Отак, от підстукай ось отако.
Ні, щоб просто от брало від сюди ще нам хватило туди.
А, ну да, все тоді, да. Точно нам же ще в одну сторону. Короче, ПТ 314 досіяли. Зараз будемо засипати наступний наш гібрид. Поставимо. Блін, забули ми ці палички взяти. Поставимо, отмітимо. Що що?
194-й стовпчик.
194-й, точно. Точно. <clears throat> Так.
Наступний у нас буде ПТ-312. Так, ну і, друзі, далі продовжуємо нашу посівну. ПТ-312 гібрид від Pioneer. Висіваємо. 4 гектара його, 4 гектара 322 Pioneer теж буде. І того в нас буде на даному полі посіяно три піонеровські гібриди. Потім будемо переїжджати. Ще нам там прислали на пробу Вітара Сід, свій ріпак. Теж будемо, ну, посіємо його, щоб порівняти, подивитися, так би мовити, для себе. Там два гібриди теж буде. Ну, це ми вже будемо завтра. Сьогодні доб'ємо це поле. Далі переїдемо на наступні. Так що, слава Богу, автопілот працює, ні разу нічого не збилося. Все прекрасно, все чудово. Це ми, виходить, в два сліда вже посіяли 57 гектар. Це, тобто десь в районі 30 гектар ми посіяли. Слава Богу, кондьорчик робить. Бо на вулиці просто пекло, пари страшне. Стоїть у нас на завтра дощ. Дай Бог, щоб він був. Так, друзі, отакий гібрид ПТ-312. Протравочка у нас Круїзер і Люмідапт Оптіма. Це ми, виходить, в одну сторону отсіяли. Зараз досипемо і будемо сіяти вже на 30. Отаке ось насіння. Бачите, воно аж якось магнітиться чуть-чуть. Досипаємо і печемо. І капелюха стоїть. Друзі, ну і наступний наш гібрид ПТ-322. Ось такий ось ріпачок. Зараз засипаємо і оце, виходить, оцей клин буде засіяний саме цим гібридом. Значить, від тіля 312, 314, 312, 322. Так що будемо спостерігати на одному полі, що у нас вийде по цих гібридах. Так, ну добиваємо.
Це поле залишилось тут, мабуть, гектар. Це вже в другий слід. Так що, <clears throat> друзі, по-перше, дякую за увагу, що додивилися це відео до кінця. Всім вдячний за коментарі, за лайки, за підписки. Що я вам скажу? Чекаємо доща. Все залежить від доща. Чи буде дощ, чи ні. І який він буде. Якщо він буде таке три каплі ні о чому, то це може зробити тільки гірше. Ми це розуміємо. Ну, але ж вже досіваємо. І з надією на дощ, друзі. Так що ще раз всім дякую і до нових зустрічей. До побачення.